TOUAREG 2 не працює автоматичний підйом скла. Проблема в тому, що всередині цієї кнопки відламалось одне з вушка кріплень. І це можна бачити через те, що вона ось так от болтається, бо вона зіскочила з одного з вушок. А перевірити, чи це справді так, без розбору можна, чимось притиснувши ту сторону, яка болтається, і одночасно натискати кнопку, тягнути кнопку вгору, щоб викликати автоматичне закриття вікна. І автоматичне закриття працює. Тобто проблема справді в кнопці, в якої відламалось кріплення. Випала одна зі скоб, куди вставляється кріплення. Треба поставити її назад, ось сюди. Далі знімаємо блок склопідйомників. Для початку від'єднуємо живлення. Для цього підіймаємо блакитну кнопку вгору. Так, тепер панелька з блоком від'єднані. Треба дістати сам блок. Він кріпиться з кожної сторони на трьох кріпленнях. Ось ви бачите ці отвори, і в них є зубчики, які потрапляють від самого блоку. З цієї сторони так само. Треба, можливо, якимось тонким предметом, типу викрутки, відгибати цей корпус і поступово витягати сам блок. Я для цього використовую пластикову лопатку. Я починаю з того, що защолки з задньої, з тильної сторони від'єдную, бо до них гірший доступ, а потім вже знімаю їх з тих защолок, до яких легше дібратись. Так, дістав блок, і справді проблема в тому, що відламалось вушка кріплення кнопки. Через це кнопка стоїть не у своєму місці, а трошки перехилена, і через це замикається не той контакт, що треба, коли ви намагаєтеся автоматично закрити вікно. Варіанти вирішення: ви або знаходите десь тут цю частинку, яка відламалась, і можете її назад вклеїти, або просто міняєте саму кнопку, або навіть повністю цей блок. Ось мій блок для заміни. Так, ось новий блок. Але я не буду його одразу ставити в цю панель, а спершу підключу його до проводки і перевірю, чи працює він. Під'єдную блок. Перевіряємо роботу. Так, автоматичний підйом працює. Відповідно, перевіряємо всі інші кнопки. Так, підсвітка працює. Тепер можна встановлювати панель і все збирати.
Це блок встановлено, тепер встановлюємо саму панель. Спершу передню частину треба завести під обшивку двері. Встановлюємо її на своє місце і далі просто притискаємо. Все, стало на своє місце, і склопідйомники працюють як потрібно.